Будемо зараз говорити про місяць роботи Кирила Буданова на посаді глави Офісу президента. Місяць тому, 2 січня, призначив Кирила Буданова керівником Офісу президента Володимир Зеленський. За даними співрозмовників «Української правди», після цього в Офісі президента помітно змінилася внутрішня атмосфера роботи. Команда почала діяти більш злагоджено та оперативно. Водночас, за інформацією публікації, новий очільник відмовився від кадрових чисток.
Зокрема, Олег Татаров залишається в Офісі президента. За інформацією джерел «Української правди», після відставки Андрія Єрмака Татаров зітхнув з полегшенням і знову став одним з ключових гравців у кадрових рішеннях. І також після того, як до переговорного процесу щодо закінчення війни долучилися новий глава Офісу президента, керівник Офісу президента Кирило Буданов та керівник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, Кремль змінив свою делегацію з дипломатів на професійних військових РФ. Про все це йдеться в матеріалі «Української правди». Автора цього матеріалу ми зараз долучаємо до нашого ефіру. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», наш гість сьогодні. Пане Романе, вітаємо.
Добрий ранок. Романе, тож які підсумки так вже можна зараз зробити з першого перебування Кирила Буданова на посаді голови Офісу президента? От, про це йдеться, зокрема, десь у вашому матеріалі, ми його чекали, але такі якісь основні ремарки, основні тези для наших глядачів, будь ласка.
Ну, кілька головних речей, мабуть, три. Та перша – повна сфокусованість Буданова на переговорному процесі. Тобто він підтягнув, ну, тобто вони разом з президентом домовились, так розумію, і повернули в переговорну групу Давіда Арахамію, який, якщо хтось пам'ятає, ще в там третій день повномасштабного вторгнення перша українська делегація їде проводити перші перемовини з росіянами в Білорусь, то ту делегацію очолював якраз Давід Арахамія. Потім він там стамбульські всі ці перемовини, якщо пам'ятаєте, і навіть колись Путін тряс таким листочком, значить, стамбульським протоколом, так званим, от, який та якби був парафований українською стороною, і там стоїть на цьому документі підпис якраз Давіда Арахамії. Тобто він в переговорному процесі був від самого початку, але потім Андрій Єрмак його звідти витіснив. І тепер от з приходом Буданова, з яким у Арахамії якби дуже робочі стосунки, скажімо так, от вони з президентом повернули Арахамію в цю переговорну групу. Та? І, відповідно, разом з тим, як повернулися, ну, прийшов Буданов і повернувся Арахамія, дуже змінився характер, власне, цих перемовин, які там зараз ведуться. Та? Так ви згадали те, що росіяни змінили свою переговорну групу, та, бо раніше приїжджали Мединський і інші всякі там, називаємо це так, професійні дипломати. Якщо до російської дипломатії така Таке визначення можна застосувати, так? От вони приїжджали і там годинами розказували про печенєгів, значить, про Рюріка і прочу цю історичну лабубу, яку от Путін всім, значить, своїм візаві розказує. Зараз приїхав та якби колишній візаві Буданова, начальник російського ГРУ, ну воно ж тепер називається Головне управління, просто без розвідки. От, і делегація теж наповнена військовими персонажами, і вони там досить предметні військові речі там обговорюють, та, там якісь механізми розведення військ, якщо до цього дійде, там механізми гарантування того, що з тих територій, які там потенційно можуть бути залишені українськими військами, як гарантувати, що туди не зайдуть російські війська, ну і такі якісь дуже конкретні речі, про які раніше на переговорах в принципі не говорилося. Да? Тобто все, що стосувалося Рюріка, з росіянами складно було обговорювати. Хоча й зараз є певні там нюанси, але от ця спайка Буданова-Арахамія дуже, якби, принаймні станом на зараз. Не знаємо, що з цього вийде. Там очевидно, що від зміни української делегації там глобальні розклади сил не зміняться, але принаймні характер розмов змінився. Там це перший підсумок. Другий підсумок місяця Буданова в тому, що фактично він єдина нова людина в Офісі президента. Тобто всіх, хто там очолював, ну, був заступником, очолював різні підрозділи в Офісі президента, вони залишились на своїх місцях. Тобто Буданов фактично нікого не звільняв. І це дуже цікаво, тому що коли президент обирав між тим, щоб призначити Буданова, і тим, щоб призначити Михайла Федорова очільником Офісу президента, це було якраз, от ми про це писали в грудні ще, от це був якраз вибір такого характеру. Та? Тобто призначення Буданова означало концентрацію на переговорах і стабілізацію якби офісу, що не буде ніяких там кадрових перестановок, і що всередині країни ця система працюватиме, а зовні повністю зміниться там характер перемовин. А призначення Федорова означало тотальне перезавантаження уряду, що сам Михайло Альбертович, здається, вимагав від, ну не вимагав, а став як умову свого приходу в офіс. Та, що якщо я прийду очолювати офіс, то от я пропоную звільнити от всіх цих людей, там, включаючи Татарова і інших заступників. Я пропоную там перезапустити отакі от органи і перетворити офіс в такий собі динамічний офіс реформ. А як би це не звучало. Там, але от президент, бачите, обрав тактику стабілізації офісу після цього шоку, коли вигнали Єрмака, і концентрації на зовнішніх перемовинах. І якби тому всі люди, навіть були такі люди, як Ірина Мудра, заступниця голови Офісу президента з питань судів, там цього трибуналу відшкодувань російських, вона займається цим створенням механізму. От і вона планувала в останні там тижні, поки Єрмак був на посаді, і ну, здавалося, що його не звільнять, тобто вона хотіла навіть просто послом кудись поїхати, ну тільки щоб не працювати в цьому офісі. Але потім була ідея з її призначенням міністром юстиції, але прийшов Буданов і сказав, типу, що пані Ірина, лишайтеся, то все буде окей, будемо працювати. І вона залишилася. Тобто він не тільки не звільнив нікого, він навпаки тих, хто хотів звільнитися, залишив і попросив, типу, попрацювати ще. Ну і третій, мабуть, підсумок.
Романе, та-та-та.
Третій підсумок в тому, що фактично Буданов поки що не займається внутрішньою політикою. Да?
Угу.
Бо раніше якби от внутрішня політика була одним з головних, якби чим займався, скажімо, попередній очільник офісу, та призначення людей, кадрові ротації, регіони і все інше. Буданов поки що цим не займається. Ну, але для того, щоб займатися, як пожартував один співрозмовник наш з високих владних кіл, що для того, щоб займатися внутрішньою політикою, треба в Україні жити. Та Буданов, якщо не їде на переговори, то повертається з них за той місяць на посаді. Тому не виключено, що в якийсь момент він все-таки займеться і внутрішньою політикою.
Враховуючи всю вашу інформацію, все-таки чи лишається вплив Єрмака якийсь на Офіс президента, враховуючи, що у Кирила Буданова поки, напевно, що й немає часу та займатися, як ви зауважили, внутрішньополітичними процесами?
Дивіться, я вам відповім філософськи. Чи лишається вплив, скажімо, Сергія Льовочкіна на Офіс президента ще з часів Януковича? Я вам можу сказати ствердно, так лишається, тому що частина людей, призначених Льовочкіним, досі працюють в офісі, відповідно, він може там отримати якусь інформацію. Чи лишається Ложкін, чи лишається Райнін, чи лишається, хто там ще був, ну, Богдан не знаю, там Єрмак. Очевидно, що лишається. Та? Тобто є інструмент для того, щоб вони отримали інформацію про те, що відбувається в офісі, є, можливо, якісь можливості впливати на якісь там рішення. Та плюс Андрій Єрмак був настільки близький до Зеленського, що, ну, тобто, коли ти там масажисти, якісь охоронці, ті, хто тобі привозять їжу, ті, хто тобі прибирають квартиру, ну, от весь цей, все, що оточує життя президента, було так чи інакше якось зав'язано на Андрія Єрмака. Очевидно, що якась інерційна, чисто побутовий вплив лишається. Чи лишається цей вплив на прийняття політичних рішень? А навіть якщо він по каналу от прямого зв'язку там президент Єрмак і є, тобто ми не можемо цього простежити по, ну, якби їхню комунікацію один з одним.
складно відстежити. Та? Але попри те, що навіть якщо така комунікація є, то очевидно, що люди, які отримали посади після звільнення Єрмака, скажімо так, не входять в фан-клуб Єрмака. Та? І тому вони дуже добре знають манеру роботи Єрмака, і тому я думаю, що вони не для того прийшли організовували цю революцію і прийшли на посади, щоб потім миритися з спробами Андрія Єрмака якось впливати на політичні процеси. Так? Тому я думаю, що цей вплив залишається, але це швидше питання, як на мене, якоїсь політичної інерції, ніж активної там залученості Єрмака в процес. Я думаю, що єдині процеси, на які він матиме скоро вплив, це судові процеси, слідство, НАБУ і тому інше, чого йому, думаю, всі і побажають.
Романе, кілька секунд ще маємо. А чи президент радиться десь з Єрмаком? Чи є якась така інформація?
Не можу вам, як знаєте, ми ж журналісти маємо відповідально ставитись до того, що говоримо, тому що це якби єдине, за що ми відповідаємо, це наші слова. І от я не можу, я не присутній був ні з сторони Єрмака, ні з сторони Зеленського під час такої розмови, тому я не можу вам сказати, чи він радий.
Угу.
Але чи міг би він таке робити? Я думаю, що потенційно так. Тобто люди кажуть, що які там залучені в різні процеси, кажуть, що часом з'являється ця атмосфера.